Рік тому відкрив свої двері дитячий садочок "Сонечко", що у Лісній Слобідці. До цієї дати дошкільнята та викладачі вирішили провести святковий ранок. Запросили керівництво села, сусідньої школи. Завітали на захід і меценати. Благодійний фонд "Заради добра" депутата обласної ради Богдана Гдичинського подарував дітлахам ігровий майданчик.
Садочок для Лісної Слобідки потрібен був давно, та відкрили його лише у 2010 році. Зараз тут працює дві групи. На святкування першої річниці прийшли не лише батьки дошкільнят, приїхали й представники влади. Та найголовнішим був подарунок від депутата обласної ради Богдана Гдичинського. Представники його благодійного фонду "Заради добра" встановили у подвір'ї новий ігровий майданчик. Керівник благочинної організації Андрій Волощук каже, що такі акції вони проводитимуть і надалі.
Нашого благодійного фонду вже є такий проект встановлення дитячих майданчиків по садочках і по школах міста і району. І дуже приємно, що сьогодні саме тут, в Лісній Слобідці, день народження садочка, і ми приїхали з цим чудовим подарунком від депутата обласної ради Богдана Петровича Гдичинського. Це дитячий майданчик, як каже Богдан Петрович, чужих дітей не буває. Всі діти наші, і тому він цим живе, переживає за кожного, за кожну дитину в селах і в містах наших. Тому цей подарунок, я думаю, буде окрасою цього дитячого садочка, якому сьогодні один рік.
Сільський голова Василь Дмитрук та завідуюча дошкільним дитячим садочком Ганна Остапюк каже, що не очікували на такий подарунок від депутата обласної ради Богдана Гдичинського. Однак від слів до справи прийшли одразу. А ще Богдан Петрович допоміг одній з найстарших мешканок села, яка недавно зламала ногу. Війт Лісної Слобідки щиро дякував благочинцю.
У нас є кожен вівторок з 1 до 15 приймальня в нашому селі від Гдичинського благодійного фонду "Заради добра". І кожен вівторок, і це було закладено, що вони постараються нам зробити цей дитячий майданчик ігровий, і вони своє слово дотримали. І це не тільки для дітей, це для цього цілого нашого села. Громада щиро-щиро дякує їм.
Ми святкуємо першу річницю з нагоди нашого відкриття. І до нас на свято сьогодні завітали гості від громадської приймальні Богдана Петровича Гдичинського, фонд добра. Привезли нам подарунок, ось цю гірку, яка стоїть позаду мене. Ми дуже вдячні цим людям. Дякую особисто від себе, від усього села, від батьків.
Вітали з роковинами садочок і представники відділу освіти райдержадміністрації, зокрема методист методичного центру Оксана Савчук зазначила, що відділ освіти завжди приділяв велику увагу розвитку дошкільної освіти на Коломийщині.
Рік тому за підтримки голови райдержадміністрації Михайла Михайловича того року було відновлено роботу Ліснослобідського дошкільного навчального закладу «Сонечко», в якому функціонують дві дошкільні групи, виховується більше 40 дітей, і діти забезпечені усім необхідним для здобуття якісної дошкільної освіти.
А юні ліснохлибичинці перед тим, як відкрити гірку, запропонували гостям познайомитися з осінню та дарами, які вона приносить людям. Вони організували невеличкий концерт. З Лісної Слобідки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».